Привіт всім, хто мене бачить і чує. А, тема така спонтанна, і відразу, що я хочу сказати, і далі ви можете слухати чи не слухати, як захочете, щоб не нервувати нікого. А, я хочу сказати, що є привабливі риси. Я в шоті про це вже розповіла. Зараз я побачила це на практиці. От що треба копіювати, щоб подобатися більш людям, щоб ну, більш гармонічно жити в світі. І якщо раніше я про це читала, то зараз я можу це от конкретно з прикладом розповісти. Якщо вам це цікаво, будь ласка, лишайтесь. Взагалі багато таких от моментів, які подобаються людям навколо. Це один з них, один єдиний. Ми можемо взагалі про це говорити, і тема така глибока, і розширити цю тему. Якщо вам буде цікаво про це, і ви мені напишете про це. Буває таке, що я викликаю емоційну реакцію, протест в людей, і так, так, таке буває інколи. <laughs> Все життя, навіть якщо я не знімаю відео. А, так, ем, ну, тоді я не знаю, тоді я теж хочу про це поговорити більше, і щоб донести свою думку. Ну, кожен з нас хоче бути почутим. Це вступ був на дві хвилини. Коротко не можу. І ще такий момент. Коли я кажу про покоління, порівнюю ірландців покоління, покоління нове і старе, що я маю на увазі? Це не молодь я маю на увазі. Бо це ну, десь сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять років я порівнюю, і вісімдесят, вісімдесят п'ять років. Два покоління. Це не тінейджерів я порівнюю. Не тінейджери приходять в піжамі в Алді. Між іншим, я, люди казали про Дублін це, і я от раніше цього не бачила і казала, обурювалася, що такого не може бути в Ірландії, а потім побачила. Треба просто не в обід ходити в Алді, коли прокинувся, а зранку. І побачиш. Ось, що я маю на увазі. Це стосовно протесту, що ви хочете захищати нове покоління. Нове покоління я люблю все життя, і я розумію те, що сказав Ігор Кон. Він сказав, що кожне нове покоління може носити той фасон штанів, який йому до вподоби, за той вклад, який кожне нове покоління робить Це такий вільний переклад, робить у наш розвиток. І от що я побачила. Я раніше, ну так сталося, от я працювала з різними дітьми і молоддю, але я ну, тоді сама була молода і поглиблена ну, взагалі в інше. А зараз я маю змогу поспілкуватися з дитиною. дванадцять років, я сподіваюся, вона мене не чує. дванадцять років дівчиною. І от перше, що я бачу, це те, як вона бачить все нове і нові тенденції. Це дуже розумна людина, до речі, дитина. Нові тенденції, мода, як людина слідкує за цим і вихоплює. До речі, її мама в шоці <laughs> від цього. Не так з захопленням, як я. Ну, за словами цієї дитини, я не знаю, з мамою не говорила. Тобто мама, ну, більш сувора до цього. Може, може не так вона боїться, може, свою дитину. Їй не подобається, от як людина за тенденціями нового слідкує. І от саме це і треба поважати і приймати в новому поколінні. Оці тенденції, як вони швидко вчаться. Є про це фільм американський, назву якого я не знаю. Там було суспільство, в якому показували всім дурнуваті шоу, і хто був розумний, в них були такі обручі на голові. Можливо, ви мені скажете назву. І потім одна людина потрапила в керівництво цієї країни. Ну, Моцарт, все це було сховано, заборонено. І він а, транслював, закрився і транслював по телебаченню, там, Моцарта, ам, Чапліна, різні, різні там культурні досягнення. І а, потім показують, ну, цю людину, звичайно, що вбили, і потім показують, що всі вдягли знов свої обручі, він попросив зняти обручі. І останній кадр показують, як тінейджер приніс, що він записав з телебачення іншому тінейджеру, і вони розповсюджують, бо вони сприйняли нове, те, що їм показали нового, і вони змінюють лад суспільства. Я сподіваюся, що я пояснила, бо я е, от від того, як Моделюють нове, як змінюється світ, теж в захопленні. Я за стосунки хапаюся за старі, але, ну і за моду, так, бо це частина стосунків, одяг. Але я і захоплююся новим внеском молоді у наш розвиток. І кожне покоління робить свій внесок. Ну і друга приваблива риса – це щирість, коли ти спілкуєшся з людиною, от ту, що я отримала, і людина не хоче тебе вкусити, знаєте, втопити в ложці води. Тобто там щось каже, якось там вкусить. Це є у людей, які вже знервовані, які заздрять, які навіть планам заздрять. <laughs> Я приклад приводила, планам просто. А я б хотів там щось, і людина там <laughs> їй погано робиться. А, там, кожній дрібниці, коли вже накручені нерви, і людина злою стає. Буває, що і діти злі, між іншим. Буває. Ну, тут я таку щирість побачила, і це дуже приємно, що людина, ну, не хоче тобі нічого поганого зробити, нічого поганого сказати, не зробити тобі словами боляче. І е, як людина сміється, е, радіє кожній дрібниці, це весела, така приємна дитина, яка може зрадіти навіть тому, що там новий автобус, там більш коротший а, маршрут. Зараз в новому автобусі, і це більш зручно. І людина про це розповідає, веселиться, які жарти такі дуже приємні. І це приваблива риса, коли ти з такою людиною спілкуєшся, яка не агресивна до тебе, і не шукає, що ти там ти скажеш, і я тебе вкушу відразу. Ем, налаштована приємно, і яка радіє цьому світу. І от мені б хотілося, я колись я от згадую, я була теж такою. Ну, єдине, що я не вишукую так, що в людях мені здається, щоб їм щось якусь гидоту сказати, щоб вони там поплакали десь. А, бо я знаю, от ми з моїм другом говорили таку річ, що без діла ображати когось немає сенсу. Бо ми не знаємо, як це буде повертатися. От ми говорили вчора про це з ним, а сьогодні, сьогодні ну, там більше розширилось після спілкування з моєю цією. Це моя хрещениця.
І от вона добра до мене, може зі мною, коли в неї час, поговорити. Приділяє мені час. І мені від цього дуже приємно. Ну, і хрещена з мене так собі, бо я ж не знаю, там ж хрещена повинна знати обряди, так, а я ж нічого не знаю. Ну, так сталося, що в мене є хрещениця, і я дуже рада цьому, насправді. І це не зайва людина в моєму житті, бо я постійно, от мені, ну не просто так, що так от сталося, а ні до чого воно не призводить. Ця людина мені, ну, багато років сниться. Навіть я знала, що її мама завагітніє, снилася мені. Тобто якась, якийсь зв'язок є. Мені здається, що я не вигадую його, цей зв'язок. От що ви про це думаєте? От які привабливі в спілкуванні риси для вас в людях? От для мене це щирість, коли людина щиро радіє, коли вона не агресивна до тебе і коли вона так от сприймає нове, рухається з часом. Як вам? Такі мої ідеї. Далі щось покажу вам. Лишайтесь, будь ласка, зі мною. Всім привіт з Ірландії, вже показала в шоті <laughs> свої покупки. Зараз, ну, більше детально покажу. Дуже гарне горнятко. Воно хорошої якості. Єдине, що воно важке. Тобто наше горнятко, проросійський корабль, воно краще. Це, це зараз тільки Макс продає. Ну там стільки декорацій цього року, мама дорогая. Це такий лайт, я взагалі люблю різні лайти, різні, щоб воно горіло, щоб був вогонь. Я ж стихія вогню. Стільки мила сьогодні було, хоч в понеділок і розібрали частково, що я, ну, взагалі, там було із гарбуза мило. Ну, я вже вирішила не купувати, бо я, ну, не користуюсь нічим, окрім олівкового з оливок. І воно дуже-дуже якісне. Дуже якісне, заживає, якщо подразнення, якщо рана якась, все загоюється, все дуже добре. Так, і крем купила, якісь під очі, якісь знижки там. Я за знижками купляю. І це от приємна така якість ірландського життя, що можна якісну косметику купити, їжу собі. Ну, це справді класно. Це краще робить життя. Так що маємо змогу таку в Ірландії, от одна з переваг, про яку я, звичайно, забула сказати, і треба ще десять вам прогулянок зробити. Ну, запалила, отака краса.
І все, скільки ж воно коштує? Зараз я подивлюсь. вісім дев'яносто дев'ять всього-навсього. Ні, о, показую, вісім дев'яносто дев'ять. Ну, тобто дев'ять євро. Там були різні-різні гарбузи, але я не змогла всі купити <laughs> поки що. Я подумаю. Ну, ми-, мене е, цікавить саме, що можна запалити. І не свічки, бо свічки незручно. Отак от, щоб було красиво, щоб у віконце поставити.